Привіт, Україна! За моєю спиною Porsche CAYENNE, 2013 рік, офіційний автомобіль. Автомобіль від салону був у одного мого друга з 21-го року, у других моїх друзів в сім'ї. Про нього відомо майже все. Він обслужений, в ньому багато вкладалось грошей, і він завжди, майже завжди обслуговувався на офіційному сервісі. Сьогодні про нього пристебніться, поїхали. У мене з цією автівкою приємні, одні з приємних спогадів в своєму житті такі є. В 2016 році ми були в Бердянську, колись, коли він був нашим, відпустка була, і от мій друг Саша приїжджав на цьому Каєні. Приємні такі одразу спогади. Під капотом у нас серце 4.8 V8, надпотужний двигун в парі з восьмиступінчатою АКП і повним приводом. Спочатку її життя вона обслуговувалася, вся історія є на офіційному сервісі. На 74 тисячах була замінена роздаточна коробка на офіційному сервісі нова. І от нещодавно, в 2024 році, вже не на офіційному сервісі, близько 10 тисяч євро на круг потратили сюди грошей, капітали гільзували двигун повністю якісно. СТО колишня Петрозаводська, зараз вулиця Незламна, 301, я не пам'ятаю, як хлопці точно називаються, є заказ наряди, я знаю, що тих хлопців поважають, вони якісно і хорошо роблять автомобілі. Причиною ремонту двигуна стали каталізатори. Верхні каталізатори були видалені, бо вони вже посипались, нижні залишились, система перепрошита, все повністю справно, ну саме каталізатори, екологія і натворили біди за час експлуатації. Ну, напевно, я думаю, набагато гірше буде купити автомобіль, де цього ніхто не робив, і вам доведеться витратити. Ну, я ж кажу, на круг десь приблизно в десятку тисяч євро обійшлось. І ще мінявся задній, лівий чи правий, один пневмобалон ще поміняний був в той самий час, а це було у 24-му році. За весь час, вона весь час була на повному каско. Один раз трошки ткнулись капотом і бампером, по каско замінили його на нові. Вона в бронеплівці, вся морда, дзеркала, ручки, порожки. По правій стороні ще така косметика до 200, до 250 мікрон є, по правій стороні підфарбовувались подряпинки. І колись всі курабіцю теж кришкою заїхали, то пофарбували. Ну і мається на увазі, що це все було без ДТП, без якихось там серйозних моментів. АКП деякі дрібнички, звісно, є за всі часи експлуатації, десь на дверці, отут десь на бампері. Коцки такі є невеличкі. Тут чиста бронеплівка, подряпана трошечки.
Лобове скло рідне. На даху ще маленький отут сколік є, бачите, фарби. Десь отут біля ліхтарика. А, ну це плівка теж поплила, тут нічого не пошкоджено. Ну, от такі дрібнички. Десь трошечки ось тут, по чорному, бачите, це можна підфарбувати просто олівцем, то що я вам показую, це все такі дрібнички реальні. І от, по-моєму, тут ще на дверці. Коротше, фарбована у неї другим слоєм права сторона і кришка багажника, але ніде нічого шпакла ніде нема. Тут все в заводі. Гума зимова ультрагріп, Goodyear. Літня лежить на зберіганні, я її не бачив, в якому вона стані, але є там. Якщо що, віддамо. Шкіряний салон з електроприводом, звісно. Стан шкіри сидушок в повному порядку. Cayenne S у нас, бачите, накладочки на порогах підписані, Bose Sound, пам'ять сидінь на трьох драйверів, електродзеркала і, до речі, складні. Тут у нас відчиняється і електробагажник, є електроручник, є датчик світла, протитуманки, шкіряне кермо з елементами дерева. Невеличкі, бачите, тут потертості є, ну мінімальні, от, все в рідному заводському матеріалах. 132 тисячі кілометрів на дану мить рідного пробігу. Тепер круїз-контроль у нас є. Тут на кермі у нас керування мультимедією, бачите, треки hands-free і підрульові пелюстки так звані, але вони тут не підрульові, а нарульові. Мультимедіа має Bluetooth, має AUX, є камера заднього виду, клімат-контроль двозонний, вентиляція підігріву передніх сидушок є. Так, тут у нас вона на пневмі, і по висоті регулюється, Normal, Comfort, Sport 3 режима, і варіанти повного приводу, режими для повного приводу. Також тут кнопочка Sport, система стабілізації вимикається, допомога при спусках і функція старт-стоп вмикається, вимикається. І навіть ще типу, щось схоже на попільничку тут є, да? У трансмісії восьмиступінчатої, крім драйву, звісно, і механічний режим, ми можемо його тут перемикати, ну а можемо на кермі. Годинник — це такий, знаєте, як підкреслює статусність автомобіля, класичний, аналоговий. Дзеркало з автоматичним затемнінням, ну і тут все по плафонам, по світильникам, по салону вимикачі і парктроніки тут вимикаються. Ось. Два підстаканечка, підкурювач, підлокітничок невеликий, тут у ньому є USB і AUX порти. Ось її було, коли вона була куплена, п'ятий місяць 13-го року, 15 кілометрів. По сервісним відміткам ТО, ось вони йшли тут 14 рік, 16 рік, от 53 тисячі кілометрів, тут 17 рік, 65 тисяч кілометрів. 18 рік, 70 тисяч кілометрів і все, це дублюється, я так розумію. Ось у 2020 році була заміна її роздаточної коробочки, бачите, тут на 95 тисяч гривень був на той момент рахунок при тому курсі. Ну ось так от. Як є прислів'я ще з нашого дитинства: любиш з горочки кататися, люби і саночки возити. Зріст у мене 193 см. Я зараз сиджу сам за собою на другому ряду сидінь. Я не скажу, що тут багато місця, але мені достатньо. Я, в принципі, сів сам за собою, можу мандрувати, їхати зручно. Тунель тут невисокий, тому втрьох, в общем-то, тут буде зручно. У нас є підігріви задніх сидушок тут свої, бачите. Центральні замки, я так розумію, можемо тут замикати, вимикати.
І повітродуви свої. Тут місце під гаджет таке зручненьке. Є підлокітничок, є два підстаканничка. Він зручний, невеликий, але зручний достатньо. От, і в дверцятах є, напевно, щось схоже на попільничку, мені так здається, з підсвіточкою. Дань моді ще тут була, та залишилась стара. Ну, сидиться достатньо зручно, та кайфово на другому. Багажний відсік, звісно, з електроприводом. CAYENNE S, бачите, напис наш. Він доволі, при всьому тому, що він світлий, бачите, він чистий, охайний, зберігся в дуже приємному стані. Є шторка. Тут у нас нижче докаточка лежить в комплекті з домкратом, з усім цим набором, наскільки я бачу. Так, і тут, я так розумію, це у нас, напевно, аптечка. Да? Аптечка тут. Зачиняємо. Місце для контрабанди зайнято аптечкою. Гніздо для підкурювача ще у нас ось тут. І зачиняємо. Обов'язково зараз зробимо з вами тест-драйв. До речі, Олександр перший власник цього автомобіля у 2021 році, коли цей продав автомобіль, собі купив теж Porsche, але Panamera нову. От, а от друзі ми, які в нього забрали, на ній насолоджувались, але за цей час, я ж кажу, довелось витратити в неї чимало грошей. Я думаю, що все ж таки для вас це стане плюсом. Саме за кермом, якщо не помиляюсь, я, може, їздив в цьому автомобілі, я вже не пам'ятаю, напевно, це було дуже давно. По-моєму, їздив разочок або два. Ну, сьогодні освіжимо пам'ять, в будь-якому випадку, бо я вже не пам'ятаю. Безумовно, нічого, крім приємних вражень, цей автомобіль дарувати не буде за кермом, звісно. А от по обслуговуванню, звісно, Cayenne треба мати можливість утримувати, це не дешево. І людина, все ж таки, я ще раз кажу, що в нього гроші вкладала, як би там не було, тобто не віддає соплями автомобіль. Ніхто нікуди не поспішає з продажем з її. Просто є плани сучасниці трошки змінити автомобіль. Ну, я думаю, що це великий плюс, що вам достанеться автомобіль обслугований. По витратам пального за весь срок експлуатації, от я запитав власника, які в нього були витрати. Ну, по трасі, в залежності від того, як їхати, 10-13. По місту, якщо вихідний день без сильних заторів не насипати, то 14-17. Ну, а якщо їхати з заторами, не глушить, з прогрівами, з довгими там і наступати, то 20 і може бути навіть трошки на літр на 2 більше. Всі прилади у нас настроєні на спортрежим. Ми рухаємося в горочку і в поворот. І робимо сотню. Ви помітили, це було досить швидко. До речі, після обкатки, після ремонту вже ТО також зроблено було нещодавно. Зараз ми на комфорті спробуємо пострибати по трамвайним рейкам. Все дуже приємно і дуже солідно. Супер. Ну і от в нормальному режимі я спробую просто натиснути так, в пів педалі, показати, як вона їде, як вона набирає. Без спорту і без тапки просто. Ну, вау, звісно, враження дуже приємні. Дуже-дуже приємні. В салоні також все досить тихо, все досить приємно.
Зараз в комфорті вона, звісно, стала набагато м'якіша, така більш плавуча. Залишаємо, зараз ми поставимо в нормал. Відчувається, дуже сильно відчувається налаштування підвіски, різниця між там спортом, нормал і комфортом. На зараз двигун максимально приємно працює і співає. А чого до ремонту дійшли? Ну, він їздив, в нього весь час вискакував якийсь чек по двигуну. Я так розумію, пропуски зажигання були. Ну, ланцюги ж, до речі, звісно, все це теж було поміняне. Зараз от перейдусь по просілковій дорозі, цю хвилиночку, хочу послухати її ще. Та ні, ну в ній все дуже добре. На зараз, я думаю, напевно, мені здається, зауважень не буде, ну власник так само і наполягає на цьому, але я їх не бачу. Ну, покатавшись зараз на ньому, я розумію, що це витвір мистецтва. Я розумію, за що можна любити Cayenne, за ці враження і відчуття, які він дарує, і статусність, і комфорт, і драйв, все так в одному. Класно, тут все збалансовано. Якщо ви не хочете купити автомобіль і вляпатись, ну, скажімо так, якимись підводними каміннями, жити на СТО і витрачати купу грошей, то раджу вам звернути увагу саме на цей автомобіль, який вам віддасться в гідному стані. Приїжджайте, перевіряйте, набирайте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!